Нові тарифи на послуги центрального опалювання та гарячого водопостачання встановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, своїми постановами номер шістсот п'ятдесят від шостого червня та номер шістсот вісімдесят три від тринадцятого червня. Виконання цих постанов є обов'язковим для теплопостачальників Криворіжтепломережі. У відповідності до цих документів підприємство змінило тарифи для своїх споживачів.
Для населения это тарифы на услугу э, центрального отопления и горячего водоснабжения, которые составляют на центральное отопление для домов, оборудованных э, приборами учета тепловой энергии, четыреста двадцать семь гривен девяносто шесть копеек за одну гигакалорию. Для домов, в которых приборы учета тепловой энергии отсутствуют, двенадцать гривен девяносто четыре копейки за один квадратный метр в отопительный сезон. На горячее водоснабжение э, для домов, оборудованных э, полотенцесушителями, двадцать четыре гривны пятьдесят четыре копейки за один метр кубический. Э, Для домов, в которых полотенцесушители отсутствуют, установлен тариф двадцать две гривны шестьдесят одна копейка за один метр кубический. Для бюджетных учреждений и прочих потребителей м, тариф за тепловую энергию составляет тысяча двести девяносто четыре гривны семьдесят копеек за одну гигакалорию.
Структура нових тарифів враховує ціну на природний газ та витрати на надання послуг з теплопостачання.
Данные тарифы являются экономически обоснованными. Это м, подтверждается наличием утвержденной структуры тарифа, которая также опубликована, и с ней может ознакомиться каждый желающий на сайте Национальной комиссии.
Про обґрунтованість та економічну доцільність нових тарифів говорять на підприємстві свідчить ще один факт. Тарифи в Криворіжтепломережі фактично були незмінними з дві тисячі восьмого року. Власне, як стверджують спеціалісти, нова вартість послуги обігріву приміщень та постачання гарячої води збільшує рентабельність роботи підприємства. Враховуючи різке підвищення вартості послуг з теплопостачання, а в Криворіжтепломережі воно становить майже шістдесят відсотків, Кабінет міністрів України своєю постановою номер вісімдесят три про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги передбачив новий порядок надання населенню компенсації. Ця постанова почала діяти з першого липня.
Компенсації надаються громадянам, у яких середньомісячний сукупний доход за шість попередніх місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї розраховується, виходячи із демографічних і соціальних груп населення. Тобто для дитини у віці до шести років розмір складає тисячу тридцять дві гривні, від шести до вісімнадцяти років тисячу двісті вісімдесят шість гривень, для працездатних осіб тисячу двісті вісімнадцять гривень і для непрацездатних осіб дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Тож сім'я, порахувавши свій середньомісячний сукупний доход і прожитковий мінімум для сім'ї, якщо доход менше прожиткового мінімуму для сім'ї, така сім'я набуває права на отримання нового виду допомоги компенсації в зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Компенсація надається на оплату послуг за газопостачання, централізоване опалення та гаряче водопостачання.
За призначенням цієї компенсації мешканці міста можуть звернутися до районних управлінь праці та соціального захисту.
На сьогоднішній день управління всі здійснюють прийом документів на отримання компенсації. Компенсація розраховується як різниця між розміром плати за комунальні послуги з урахуванням підвищень, з урахуванням пільг та субсидій в межах норм та розміром плати, яку сплачувала сім'я до підвищення цін і тарифів. Дана компенсація ніяк не позбавляє права громадян на отримання житлових субсидій. Житлові субсидії як призначалися, так і призначаються на сьогоднішній день управліннями праці та соціального захисту населення. Житлові субсидії призначаються на опалювальний період і на неопалювальний період. На сьогодні, до речі, понад вісім тисяч мешканців міста вже користуються субсидією на неопалювальний період. Для цієї категорії громадян, якщо підвищуються ціни і тарифи на комунальні послуги, перерахунок субсидій здійснюється в автоматичному режимі.
Тим городянам, хто має право на отримання означеної компенсації, в управлінні праці та соцзахисту радять вчасно скористатись нею.
За консультаціями з зазначених питань ви можете звертатися до районних управлінь праці та соціального захисту населення за гарячими телефонними лініями: Дзержинський район, телефон дев'яносто два вісімдесят один сорок, Довгинцівський район, телефон сімдесят один сорок чотири дев'ятнадцять, Жовтневий район, телефон чотириста шість двадцять вісімдесят, Інгулецький район, телефон двадцять один тридцять дев'ять нуль три, двадцять два тридцять один сорок п'ять, Саксаганський район, телефон шістдесят чотири сорок три вісімдесят три, Тернівський район, телефон тридцять вісім нуль два шістдесят, Центрально-міський район, телефон дев'яносто нуль вісім двадцять шість. А також зазначену інформацію можна отримати на порталі Криворіжський ресурсний центр.
Ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року виконком Криворізької міської ради прийняв рішення про підготовку об'єктів життєзабезпечення населення міста до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Зараз уже майже половина строку пройшла. Згідно графіків підготовки повинні бути завершені всі роботи на кінець серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
І починаючи з вчорашнього штабу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, який пройшов першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, підприємства, які забезпечують підготовку, почали звітувати про наявність паспортів готовності об'єктів до роботи взимку. Зокрема, це житлові будинки, школи, дитячі садки, лікарні, об'єкти соціального захисту, культури, спорту та інше. Цей процес іде стабільно, штаб його контролює. Міська рада запланувала розгляд питання про підготовку міського господарства до роботи взимку в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, тому виконком і підприємства, які готують інженерні мережі та споруди до зими, будуть звітувати перед депутатами міської ради та перед громадою міста про повне завершення цих робіт в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Заплановано, що в вересні дві тисячі чотирнадцятого року буде виконано заповнення теплотрас та виведення їх на необхідні гідравлічні параметри, щоби бути готовими з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року забезпечити запуск тепла до всіх об'єктів, які розташовані на території семи районів міста Кривого Рогу. При наданні комунальних послуг є і зворотній бік цієї справи – це сплата споживачами за уже надані комунальні послуги, зокрема, газ, електроенергія, опалення, централізоване гаряче водопостачання, питне водопостачання та водовідведення. Це питання постійно перебуває на контролі міської комісії з питань розрахунків за житлово-комунальні послуги. На сьогоднішній день, з початку року, рівень сплати в цілому по місту становить близько дев'яноста двох відсотків, що явно недостатньо для того, щоб підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, мали необхідні ресурси для надання цих послуг та підготовку своїх мереж до роботи в осінньо-зимовий період. Зокрема, Міський голова на останній нараді, яку він проводив першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, наголосив на тому, як сплачують за житлово-комунальні послуги працівники міськвиконкому та апаратів районних рад і райвиконкомів. Була проведена необхідна перевірка і інформація слідуюча. Ні один із працівників міськвиконкому та працівників районних рад і райвиконкомів не мають заборгованості за житлово-комунальні послуги. Більш того, існує переплата в розмірі п'ятдесят три тисячі гривень за надані житлово-комунальні послуги. Це питання міський голова продовжує тримати на контролі, і працівники органів влади демонструють, як необхідно відноситись до якості платежів за житлово-комунальні послуги. Разом з тим, на міському штабі була піддана критиці робота адміністрації Криворізьких міських електричних мереж. Якщо заборгованість працівників цього підприємства на початок року складала п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, то на перше липня цього року вона зменшилася всього на сто п'ятдесят тисяч і на сьогоднішній день складає чотириста тисяч гривень. Ми затребували від керівників цього підприємства вжити дієвих заходів щодо погашення заборгованості працівниками цього підприємства за вже надані послуги. І більш того, ми маємо підстави звертатися до обласного керівництва Дніпрообленерго, щоб ця ситуація була виправлена найближчим часом таким чином, щоб працівники Дніпрообленерго, які працюють на території міста Кривого Рога, теж не мали заборгованості за житлово-комунальні послуги. Своєчасна сплата за послуги є запорукою повного та якісного надання всього об'єму житлово-комунальних послуг.
На балансе Криворожской теплоцентрали находится сто четырнадцать тысяч лицевых счетов. Из них шестьдесят тысяч, а это более шестидесяти процентов, не имеют задолженности. Естественно, среди остальных сорока процентов Есть и люди, которые частично платят, имеют небольшую задолженность, но также есть те, которые совсем не платят. Я хочу поговорить о мерах, которые мы применяем по отношению к одной и второй категории наших потребителей, которые совершают не в полном объеме оплату. А, В первую очередь мы понимаем, что не все наши потребители имеют возможность платить стопроцентно. Мы идем навстречу таким потребителям. Если они обращаются к нам, мы заключаем договора реструктуризации. Мы идем как можем навстречу. Также и Ж С К мы работаем. Но есть люди, которые совсем не платят, которые за последний отопительный сезон заплатили ноль гривен. Что касается второй категории потребителей, которые ни разу не заплатили за отопительный сезон, мы уже действуем совершенно по-другому. Мы подаем иски в суд. Далее совместно с исполнительными службами нашего города мы арестовываем имущество, арестовываем автомобили. Сейчас на исполнении находятся две квартиры наших должников, которые арестованы. Мы всячески пытаемся донести людям информацию о том, что сейчас нам очень важно, чтобы все заплатили начисления за горячее водоснабжение и отопление, потому что мы готовимся к новому отопительному сезону. И вы должны понимать, что чем эффективнее вы будете платить, тем качественнее мы сможем подготовиться к новому отопительному сезону. Что же касается о людях, которые платят своевременно и регулярно, мы подготовили для них акцию, которая началась еще двенадцатого июня и продлится до восемнадцатого июля включительно. Все, что нужно для участия в акции, это состоянием на восемнадцатое июля не иметь задолженности за услуги горячего водоснабжения и отопления. Призы акции – это кондиционер, мультиварка, большое количество поощрительных призов, но главный приз акции – это тур городами Европы. Таким образом, мы хотим поощрить наших потребителей, которые платят своевременно. Все интересующие вас вопросы, что касается акции, вы можете задать в группу по работе с общественностью по номеру четыреста девять девяносто пять девятнадцать. И хочу отметить, что Криворожская теплоцентраль всегда открыта к общению, и мы всегда идем навстречу нашим потребителям.
Житлово-комунальне підприємства міста готують житловий фонд до осінньо-зимового періоду. Активно взялися до справи представники комунального підприємства ЖЕО номер вісім, які вже зробили поточний ремонт покрівлі на ста тринадцяти житлових будинках у Дзержинському районі, а це близько шести з половиною тисяч квадратних метрів. Усі роботи вони виконують власними силами, без залучення підрядних організацій. Крім цього, працівники ЖЕО номер вісім вже відремонтували близько півтисячі погонних метрів міжпанельних швів на житлових будинках. Також відремонтовані сорок два під'їзди. На сьогодні ка пе ЖЕО номер вісім звітує про те, що до зими готова майже половина житлового фонду в Дзержинському районі. Решта в активній фазі поточних ремонтів.
В планах предприятия выполнить еще ремонт, текущий ремонт кровли более двенадцати тысяч на сорока двух домах. Выполнить ремонт э, межпанельных швов на шести домах более трёхсот квадратных метров. Еще отремонтировать двадцать пять подъездов, полностью подготовить жилой фонд к работе в осенне-зимний период и сто процентов закончить все работы.